Можливі сценарії та перспективи українсько-молдовських відносин розглянули у Чернівцях. Чому питання стратегічних стосунків між Україною та Молдовою є надзвичайно важливим нині, дивіться у наступному матеріалі.
Хоча питанням президентських виборів у Молдові не надто переймаються пересічні українці, зміна політичних розкладів у наших сусідів може суттєво вплинути на нашу війну з Росією. На цьому наголосив політичний аналітик Руслан Рохов, презентуючи у Чернівцях дослідження про можливі сценарії українсько-молдовських відносин. Адже Молдова зараз стоїть перед непростим вибором, визначаючись між чинною очільницею держави, проєвропейською Майєю Санду, проросійським кандидатом Ігорем Додоном та представником умовно нових сил мером Кишинева Іоном Чебаном.
Якщо ми говоримо про базовий сценарій, є проросійський кандидат і проєвропейський, де, якщо це буде Чебан в центрі, мається на увазі сьогоднішній мер столиці, то він може підважити лівого кандидата з одного боку, не давши з центру вийти, тому що, умовно, якщо б він балотувався, можна було б вважати його проросійським, адже він має певні запевнення відносно західних посольств, що він того робити не буде. Але якщо він дійсно виконає своє зобов'язання, що він не буде балотуватися, з'являється простір для центрального проєвропейського кандидата.
Утім, не варто відкидати можливості, що Кремль зробить все, щоб просунути свого кандидата, незважаючи на його низькі рейтинги.
Варто розуміти, що Росія буде мати свою гру. Очевидно, розуміючи, що є високі, високі ризики отримати повторну поразку, адже минулого разу Додон вже програвав Майї Санду, вони можуть спробувати, ми в нашій презентації про це говоримо, зробити ротацію, знайти нову надію, яка б менше була афільована публічно з Російською Федерацією, а виходила з лівою риторикою, але вся інфраструктура російських агентів впливу, і Додона, і Шора, і інших політиків, буде спрямована з тим, щоб створити імідж, що це хороший вибір.
Руслан Рохов наголошує, вибір громадян Молдови на цьогорічних виборах відчутно вплине на Україну, зокрема й на Буковину.
З іншого боку, у нас доступно була і при аналізі сценаріїв ті напрацювання, з якими ми приїхали, висловлюють свої судження щодо різних моделей і сценаріїв, керуючий партнер компанії P G R Consulting Group.
Тому ми маємо розуміти перспективи і небезпеки у цьому контексті, розглядаючи різні можливі сценарії.
Поганий сценарій, коли Росія отримає реванш. Це означає, що мало того, що ми не вирішимо ті болючі питання, які намагаємось вирішувати з командою Майї Санду, ми не зможемо робити нічого. Можна забути про транзит. Якщо згадати, що пан Шмигаль, прем'єр-міністр України, говорив, що вісімдесят вісім відсотків сьогоднішнього українського експорту прямує через порти Дунаю, ми отримаємо проблему з торгівлею, експортом, ми отримаємо проблему з постачанням необхідних озброєнь транзитом.
Звісно, у разі переваги проєвропейського кандидата на виборах ситуація складається більш оптимістично для України. Зокрема, це було б відчутно з позитивного боку і на фронті, зазначає Руслан Рохов.
Ми б могли б мати можливість, по-перше, з, забрати військовий контингент в Придністров'ї, що вивільнило б українські резерви, які сьогодні вимушено перебувають на Одещині, щоб унеможливити ризик атаки в спину.
Ми б могли мати додаткові фактично резерви для ротації на фронті. З іншого боку, ми б могли отримати доступ до складів Ковбасної. Це би дозволило мати величезну кількість боєприпасів. Варто розуміти, що склад в Ковбасній – це найбільший склад боєприпасів у Східній Європі.
Відтак, за результатами дослідження, яке представив Руслан Рохов, шанс, що на політичних перегонах, як і минулих виборів у Молдові, проросійські представники програють, залишається. І українській владі варто докласти зусиль, аби цей шанс розвинути.
Фактично ми сьогодні в колаборації в питаннях безпеки, ми одночасно в спільній колаборації в питаннях євроінтеграції, оскільки ми пакетним рішенням розглядається щодо вступу, нас однаково одночасно моніторять. І, скоріше за все, як і з країнами Вишеградської четвірки, нас так само будуть або приймати, або не приймати разом. Тому питання стратегічного партнерства сьогодні має бути номером один дискурсу еліт як в Україні, так і в Молдові.
Анна Харабара, Іван Мітрік, Теми дня ТВА.